Тоді я буду матюкатися. Я вже не буду вас грузити якимись, типу, знаєте, серйозними рефлексіями про те, як хєрово жити на світі. Давайте, типу, я вважаю, що цей вірш писав мій внутрішній мотиваційний коуч. От він свою потворну голову іноді піднімає, такий: давай, давай, я така: пішов нахер. От, ну, власне, вірш називається «Про любов 3». І коли самота непозбувна, як шашіль точить, озирнись і узри, любові кругом дохуїща. Анжеліка кохала Жофрея і дні, і ночі, і ще отого мужика з паризького дніща. І покаже потворне гризло в твоє віконце ця любов злоєбуча, безжалісна і недремна. Анжеліка кохала Жофрея, як квіти сонце, і ще мужика, з яким тікала з гарему. Все ще буде, не сси, дочекайся чіткого знаку. Під ногою любові схиляється світ доземно. Анжеліка нестямно любила месьє Пейрака, а іще памфлетиста, юриста й свого кузена. На шалену любов є у кожного ліво й право, якщо, звісно, її пережити вистачить сили. Анжеліка любила Жофрея, хоч він кульгавий, короля й султана ні, бо вони мудили. І коли самота враз позве ніхіра не близько, пригадай перед тим, як полинути тіпа в небо. В Анжеліки дістало кохання на ціле військо, тож і в тебе знайдеться благенька любов до себе.